Слава Україні!
Героям слава!
За що чи проти чого борються українські націоналісти?
Українські націоналісти борються за вільну, незалежну українську Україну.
Що вкладається в це поняття?
Це поняття завжди мене запитують, ви, українські націоналісти, от що ви хочете в житті, так? Ми, українські націоналісти, хочемо, щоб єврей в Україні жив ось так, росіянин в Україні жив ось так, татарин в Україні жив ось так. Але українець настільки більш краще. Ну, за це ми боремося.
А це можливо і реально здійснити?
Реально і можливо, коли ми поміняємо владу повністю і проведемо люстрацію повністю. Тобто це абсолютно реально. І реалії показують, що Прибалтика, що Чехія, що Грузія. Це повністю реально. Тільки я вважаю, що там менталітет трохи уший, наш менталітет трохи ширший, правда, нас багато, скажімо так, бруду є, скажімо, совкізма. Нас не казав одна російська політолог, так, у нас не є російськомовний і не є, скажімо так, українськомовний, у нас є совкоговорящий. <laughs> Саме совкоговорящі заважають нам, кажуть, в Україні. Ми не виступаємо ні проти росіян, які живуть і працюють нормально і добро роблять в Україні, ні проти євреїв, ні проти татар, ні проти узбеків, азербайджанців, які нормально працюють і приносять добро. Ми виступаємо за те, щоб всі жили в мирі, за те, щоб всі жили саме краще. Один колись виступав на парламенті, каже, я за те, щоб єврей жив в Україні краще, ніж в Ізраїлі. Я за те, щоб українець краще, ніж в Росії. А я хочу запитати, а за що тоді має виступати українець? Де Україні шукати свою іншу, кажуть, землю, як не на Україні? Тобто ми виступаємо за те, щоб українець жив як краще, як єврей, як українець, як татарин і узбек, от настільки, але в себе на батьківщині.
За тиждень до Пасхи я був у Стаханові в місті, це моя батьківщина. Зустрічався з однокласниками, з сусідами. Немає там проросійських настроїв. Ну, кажуть, що я особисто не зустрічав. Ну, у моїх друзів є знайомі, які, ну, думають, що в Росії буде краще. Так що абсолютно такого пориву там проросійського немає. А там Побажання, от мені вислали, щоб я на Майдані керівникам Майдану, тут владі київській переказав навести на дорогах порядки, щоб міліція не набирала. То що ніяких змін після зміни влади, після втечі Януковича ніяких змін на Донбасі немає. Абсолютно. Підприємець сказав, говорить, податки жмуть. Говорить, дайте нам, розв'яжіть руки, дайте волю. Через 2 роки, це мого товариша слова, через 2 роки Україна буде жити краще, ніж Росія і Америка. Ну, він, може, дуже перегнув в цьому плані, но там є нормальні люди, які не вийдуть на Майдан, але вони хочуть в цивілізованій країні жити. В нашій, в Україні цивілізованій.